Привіт, друзі! Пропоную сьогодні приготувати котлети з риби. У мене буде декілька секретів, яких ви не знаєте. Тому подивіться і, можливо, ви щось знайдете для себе новеньке. Що нам потрібно? У мене 1,5 кілограми хека, морква, або дві таких здорових, або три маленькі заміняють одну велику. Велика цибуля, маленька картоплина, я потім розкажу для чого. Вершки, сирок плавлений вершковий у мене, масло вершкове, два яйця, крохмаль, сіль, перець і панірувальні сухарі, які я роблю сам, сушу сухарі і потім з допомогою блендера роблю паніру. Все робимо дуже швидко. Нам треба дуже швидко нарізати і обсмажити цибулю і моркву. Ще нам знадобиться соняшникова олія, щоб ми на кухні не стирчали по півдня. Цибулю і моркву ми перекрутимо на м'ясорубці. Отак швиденечко ми нарізали цибульку, умикнули нашу м'ясорубку. І за декілька секунд готово. Навіщо нам була картоплинка? Тут, якщо зараз ми розкрутимо м'ясорубку, залишиться неперекручена морква. А нам би хотілося б її використати. Тому беремо таку маленьку картопельку, додаємо також її сюди. Все. Одна хвилина часу, і у нас готова наша суміш морквяна цибуля. Вмикаємо пательню. Так, як я і казав, бачите, але тут залишилося зовсім небагато моркви, а тільки картопелька. Пательня наша нагрілась, наливаємо на неї олію, додаємо вершкового масла, добре, не жаліючи. Тушкуємо нашу суміш на маленькому вогні. Я ставлю на 350 градусів. Накриваємо кришкою. Тим часом нам треба профілерувати рибу. Робимо це ми дуже швидко. Розрізаємо по верхній частині, де йде у нас плавник. З однієї і з другої сторони. Він нам не потрібен зовсім. Розбираємо рибу на дві частини. Отак по шкірці знімаємо все м'ясо зі шкіри. Бачите? Все дуже-дуже просто. Дуже. І бистро. І тепер з цієї частини шкірки. Все. Дивіться. Ось така тоненька залишилася шкірочка. Майже нічого нема. З хребта так само. Отак ножиком бистренько обпатрали. Що там вже з нею?
Безцеремонно. Майже нічого не залишилося. Оці кістки та шкурки можна не викидати. Можна з них зварити бульйон. Я їх відварю і віддам котам. Так що у нас нічого не пропаде. Так ми робимо з усієї риби. Я думаю, 5 хвилин. Перебрали всю рибку. Дивіться, наша морква вже стушкувалася з цибулькою. Повністю просякла вершковим маслом. Вимикаємо. І тепер із нашого цього ай-яй-яй нам треба зробити фаршик. Чим ми і займемося. Але перед тим хочу вам розповісти древню китайську мудрість. Ху шоу мі ту во. Але я досі не знаю, що це означає. Ну, мабуть, наверное, щось важливе. І закидуємо рибку, яка буде поступово превращатися у фарш. Все це дуже швидко. Один раз пройшли ми на м'ясорубці. Тепер саме час додати плавленого сирку. Ми все сьогодні робимо дуже швидко. Вмикаємо знову м'ясорубку і все. Міняємо миски, вмикаємо м'ясорубку і цей фарш знову переганяємо через м'ясорубку. Дуже швиденько. 5 хвилин знов і у нас все готово. Ми вже другий раз перегнали нашу суміш, тому тут тепер нам картопля не знадобиться. Але врахуйте, що тут ще дуже багато залишиться всього того нам цінного. Тому перед тим, як відправити це у мийку, звісно, ми це все звідси заберемо. Бачите, тут ще точно на одну котлету. Відправляємо сюди до фаршу. Ох, як же воно добре пахне. Нашу суміш. Додаємо 2 яйця. Отак все об'єднуємо. Беремо крохмаль, одну здорову або дві без горки столові ложки. Присолимо, приперчимо. Дивіться, вершків спочатку нальємо десь 2 столові ложки. І будемо дивитися, бо нам не треба, щоб це було, ну, аж текло з нього. Бо ми ж потім не сформуємо наші котлети. І прийдеться додавати борошно, яке я не хочу додавати до цих котлет зовсім, тому що паніровка у нас і буде це частина борошна. Дивіться, спеції за бажання. Я не додаю в цьому рецепті ніяких спецій, окрім перцю, тому що я хочу вершковий присмак. Котлетки будуть як хмариночки, ніжні-ніжні. І при цьому соковиті. Фарш повинен бути рідкішим. Чому? Тому що ми будемо їх запікати в духовці. Духовка їх нам підсушить, тому фаршик должен бути рідкіший. Але так, щоб ви могли його з нього щось зліпити. Додамо ще вершків, десь ще 2 столові ложки. Наш фарш готовий. Вмикаємо духовку на 180 градусів. Беремо наш фаршик порціонно, ну приблизно столову ложку. Кладемо його у паніровку, у сухарі, підсипаємо так з усіх сторон і формуємо такі котлеточки. І так, бац, готово. І знову дуже ніжний фарш, дуже. Надо обережно обсипали. І так, як ніжно-ніжно. Бац.
Все, дуже легко і швидко ми наліпили наше деко. Тепер ми його відправляємо в духовку, як я і казав, на розігріту на 180 градусів. Я думаю, десь хвилин на 20. Залишився фарш. Що робить з фаршем? Ми зараз зробимо такі самі котлети, як і робили. І в морозилку. Завтра вранці станемо, все замерзло, все легенько достанемо, все легенько відійде. Заморозили. У нас 20 хвилин є часу цим зайнятися. І, звісно, помити після цього посуд, щоб на кухні була чистота і порядок. Ще у нас вийшло 12 котлетів. Бачите, скільки осталось сухарів? Майже нічого. Тут було половина батона українського нарізного. Я його порізав на маленькі кубики і в духовці підсушив, потім блендером перебив. Дивіться, майже пів батона пішло. Ну і котлет вийшло тут 12, а там я не рахував, мабуть, так же, плюс-мінус 12. Площа дуже велика на обгортання паніром. Це прийміть до уваги, бо у муці буде зовсім інший смак. Зовсім. Це я відправляю до морозилки. І так, друзі, випеклись наші котлети. 20 хвилин я запікав їх при температурі 180 градусів, а потім ще 5 хвилин у режимі гріль. Мені захотілося, щоб у них була така золотава шкориночка, такий колір більш подобається. Вони ще гарячі, але вже здержатись неможливо, аби ви знали, який стоїть запах. Дивіться, друзі, вона не розпадається. Яєчко зробило своє діло. Ще, звісно, дуже гаряче. З 1,5 кілограму риби в нас вийшло 24 стандартні котлети. І десь буде ще пів літра бульйону. Так, скуштуємо, друзі. Дивіться. Нічого не розпадається, не витікає. Запах блаженства. Шкоринка хрумтить. Це найніжніше, що я їв колись у житті. Друзі, оце таке з пюрешечкою. Дуже гаряче. Неймовірно смачно. Риба поєдналась з вершками, з сиром, з маслом. Дуже, дуже ніжно. Одразу і не скажеш, з чого ця котлета. Я знову готував пізно і знову наїмся на ніч. І як тут схуднути? Готуйте з любов'ю, споживайте з насолодою. Слава Україні і слава ЗСУ!